Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь, підтримуєте. І не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, і написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо. Звісно, найцікавіші коментарі ми відбираємо і ставимо нашим шановним експертам. Сьогодні з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов. Дмитре, доброго дня, радий вас вітати.
Вітаю навзаєм.
Пане Дмитре, хотілося б коротенько від вас почути аналіз того, що відбувається на фронті, оскільки з'явилася інформація, у місті Бахмут Донецької області тривають жорсткі та найважчі зіткнення. Армія Росії сконцентрувала найпрофесійніші підрозділи, але їм не вдається отримати повний контроль. Про це інформує заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. І ще про Бахмут було від Міністерства оборони Великобританії в Твіттер про те, що українська оборона, як і раніше, утримує західні райони міста, але за останні сорок вісім годин зазнала особливо інтенсивного артилерійського обстрілу з боку російської армії.
Та, давайте відзначимо дійсно жорсткий характер боїв в Бахмуті, безпрецедентно жорсткий. Мовиться про те, що Бахмут фактично зносять з лиця землі. Застосовується як авіація, там кількість ударів, здається, більше п'ятнадцяти була, плюс застосування конвенційної зброї, але яка заборонена для використання в умовах міського бою. Мовиться про ТОС один А «Сонцепьок», які передали штурмовим загонам сто шостої дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації. Це термобарична зброя, ми вже з вами неодноразово про це говорили. Ефект її досить такий серйозний, випалює все живе в радіусі до двох кілометрів, не даючи шансів на порятунок не тільки військовим, але, на жаль, і цивільним. Давайте говорити про те, що, незважаючи на наджорсткий характер боїв, в Бахмуті все ж таки залишаються цивільні особи. Мені не зовсім зрозуміла їх, скажімо так, ну, поведінка, але менше з тим. Давайте констатувати це як факт. Друге, плюс, е, крім ТОС один А «Сонцепьок» авіації, ствольної артилерії, ну, відповідно, систем реактивного залпового вогню, використовується е, система дистанційного розмінування У Р сімдесят сім, більш відомі як Змій Горинич. В чому тактика використання не за цільовим призначенням? Цільове призначення – це, відповідно, ну, згідно самої назви, дистанційне розмінування. В умовах бою декілька пусків одночасно створюють ефект е, е, об'ємного вибуху, який зносить взагалі все живе.
І, і будівлі, і людей, і все, все, що там трапляється на шляху. Вперше цю тактику окупанти застосували під час першої чеченської війни, потім Друга чеченська війна, ну і відповідно в Сирії поблизу Джобара. А в Україні вперше ця тактика була застосована під час штурму Донецького аеропорту, коли У Р сімдесят сім використали не за цільовим призначенням, що і привело до тотальної руйнації, ну, скажімо так, і фактів чисельної загибелі українських захисників. Ну, менше з тим, ситуація в самому Бахмуті. Тиснуть в районі залізничного вокзалу. Наразі лінія залізниці – це фактично, ну, лінія розмежування. В чому, чому уповільнені темпи просування окупантів в західних районах? Багатоповерхівки. На відміну від Забахмутки, де приватний сектор і де росіянам доволі, ну, скажімо так, успішно вдалося просунутися, тут характер боїв зовсім інший. Багатоповерхівки перетворені фактично в суцільну лінію української оборони. Легше тримати, ну, з урахуванням того, що і зона прострілюється, тобто і сектори, але, ну, не будемо про тактику українців. Запеклі бої в районі вулиць Чайковського і Корсунського. Там є успішний характер контратак Збройних сил України. Вдалося відкинути навіть росіян на попередній позиції. Плюс, крім боїв в самому Бахмуті, бої по флангах не залишають спроб створити так зване оперативне оточення. Тиснуть в районі Хромове і, відповідно, з району Іванівське. Запеклі бої в районі колишнього так званого літачка, пам'ятника літунам. Плюс ще один досить цікавий момент, пане Едуарде, варто говорити про те, зміна тактики. В вашій передачі свого часу ми говорили про те, що так званий, скажімо так, характер протистояння між Шойгу і Пригожином і, відповідно, П В К «Вагнер» носить елемент інформаційно-психологічної операції російських спецслужб. Тактика останнього тижня повністю підтвердила цю інформацію. Наразі Міністерство оборони діє в тісній взаємодії з П В К «Вагнер». Більше того, у повідомленнях Міністерства оборони Росії чи не вперше прозвучало те, що П В К «Вагнер» штурмують позиції З С У разом з російськими десантниками. Тобто всі розповіді, які ми чули і в українських, і світових ЗМІ від Головного управління розвідки Міністерства оборони, Інституту вивчення війни про конфлікт між Міністерством оборони Російської Федерації, відповідно П В К «Вагнер», виявився білим шумом.
Ніякого конфлікту не було, Пригожин виконував роль утилізатора. Тобто чисельні факти загибелі особового складу треба було списувати на умовний конфлікт. Але давайте і подивимося, власне, на тактику використання е, повітряно-десантних військ російських окупантів. Повторюється один в один сценарій Соледару. Повідомлення російських ЗМІ. Пе Ве Ка «Вагнер» віддали фланги російським десантникам і сконцентрували основні зусилля на вуличних боях. Ні, це не вони віддали. Пе Ве Ка «Вагнер» кинули, власне, на штурм міську забудову, прекрасно розуміючи, що, ну, скажімо так, вийти звідти навряд чи хто зможе. А повітряно-десантні війська зайшли на фланги, виконуючи роль заградотрядів. Тобто, шановне товариство, росіяни повторюють тактику Другої світової війни, коли, власне, йшли вперед штурм, так звані штрафбати в якості штурмовиків, а за спинами стояли з кулеметами «Максим» кадровані частини ен ка ве ес, які не давали їм можливості вийти безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Фактично їх клали. Те саме зараз і відбувається. Російські десантники замкнули фланги, не даючи можливість Пе Ве Ка «Вагнер» відступати. Досить показова тактика. Варто говорити про те, що після е, боїв в Бахмуті, ну, навряд чи Пе Ве Ка «Вагнер» зможе відновити свою боєздатність. Нема, не буде кому відновлювати. Стосовно відсотків, про що говорить Пригожин, там захопили вісімдесят відсотків, все це умовно. Я ще раз підкреслю, є е, характер успішних дій Збройних сил України, тобто вулиці переходять з рук в руки. Говорити про е, контроль над окремими, чи то вулицями, чи навіть мікрорайонами не можна. Вуличні бої – це бої високої інтенсивності. Тому варто розглядати всі заяви Пригожина як елемент інформаційних операцій, не більше того. Але варто і звернути увагу на заяву Пригожина з приводу того, що він сам підтверджує, Бахмут не оточений. І говорити про повне захоплення Бахмуту немає жодних підстав. Це досить показово. Тобто сам очільник Пе Ве Ка «Вагнер» визнає той факт, що Збройні сили України тримають, ну, власне, лінію оборони.
Пане Дмитре, я ще хочу вас запитати, не знаю, чи це сприймати теж як таку певну інформаційно-психологічну війну, чи що це було за показуха. чотирнадцятого квітня міністр оборони Російської Федерації виступив із терміновим зверненням, в якому оголосив про підняття тривоги Тихоокеанського флоту В М С. Кадри його заяви поширили російські ЗМІ, повідомляє про це Діалог точка ю а.
Міністр зазначив, що проводиться раптова перевірка флоту за наказом Володимира Путіна. Він уточнив, що військам належить бойове розгортання та виконання комплексу бойових завдань. Вони відпрацьовуватимуть у тому числі відображення масованого ракетно-авіаційного удару, пошук та знищення ворожих підводних човнів, стрілянини та інше. Чи це показуха, чи, можливо, певною мірою вони готуються до контрнаступу України таким чином?
Ну, це перший елемент військово-політичного тиску на країни Заходу. Показати, що, скажімо так, Російська Федерація здатна на так звані дзеркальні відповіді. Тобто, якщо колективний Захід, в першу чергу Сполучені Штати, не стримають Україну в моменті можливого контрнаступу, то, відповідно, Російська Федерація перейде так звані червоні лінії. Ну, наскільки вони переходять е, червоні лінії, ми вже неодноразово чули і про ядерний апокаліпсис, правильно? Можливість нанесення ядерного удару по території України з використанням тактичної ядерної зброї. Нас лякали, та чим нас тільки не лякали, пане Едуарде? Я навіть і не буду перераховувати, бо не, не вистачить часу. Давайте говорити про те, що Російська Федерація загралася своїми лякалками. Пам'ятаєте останні події, пов'язані з заявами Російської Федерації щодо передислокації тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь,
Так.
які відбулися після візиту Сі в Москву, лідера Китайської Народної Республіки. А тепер давайте подивимося на реакцію Китаю, офіційних представників, які до цього часу заявляли про братню дружбу на віки. Після цього повідомлення російської сторони Китай, який розглядає Мінськ і, відповідно, Білорусь як плацдарм, а фактично для подальшої економічної експансії на європейському континенті, устами посла заявив про те, що ну трошки погарячкували ми на рахунок братерських відносин з Російською Федерацією. Чому я зупиняюся на цьому? Бо, власне, саме позиція ка ен ер щодо можливості так званих червоних ліній і застосування ядерної тактичної зброї знизила градус напруги. Тоді позиція Китаю прозвучала чітко і досить жорстко. Не те, що ядерний сценарій не розглядається, а навіть використання ядерної риторики є неприпустимою в моменті формування загальної світової повістки дня. І Російська Федерація просто, як то кажуть, облизнулася, утерлася.
Кого вони зараз лякають? Ну, ви знаєте, коли на території Росії в трьох суб'єктах скасували паради перемоги, пане Едуарде, до сакральної дати дев'ятого травня, яка є в основі стрижнем російської ідеології, то це показово. Ви не можете захистити свої території від ударів безпілотних літальних апаратів, молодший вік яких тридцять п'ять років.
Угу.
Кого ви лякати збираєтеся, якщо, вибачте, адмірал Нахімов всіх, ну, скажімо так, розсмішив, коли він, пам'ятаєте, демарем тим пройшов, що, ну, так це, вибачте, флагман російського флоту був. Всі зрозуміли, що, ну, вибачте, вони досі, здається, на вугіллі. Тоді сміялися, що, що російський флот досі вугілля використовує. Тобто, ну, це, ну, такий, знаєте, я просто зняти градус напруги і зради, але ми маємо розуміти, що лякалки Російської Федерації, ну, це єдине, що залишається російському диктаторові. Не більше того. Тому, відповідно, оці всі навчання варто розглядати виключно у цій площині.
Пане Дмитре, ви згадали про флот Російської Федерації, і якраз чотирнадцятого квітня відбулося дві, можна сказати, історичні дати. Ми пам'ятаємо, що саме чотирнадцятого квітня двадцять другого року було затоплено крейсер «Москва», як уже навіть і українські виконавці пишуть пісні про те, що Москва е, згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. І дійсно воно так. І це є м, відображенням відомої історичної події ще сто десять років тому, саме в цей день, чотирнадцятого квітня, і потонув «Титанік» з ночі чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня. Багато було різноманітних порівнянь, але ми розуміємо, що м- це те, чим, як кажуть, з чим насілись. Цей крейсер була гордість у них. Ця гордість, вона була розбита. Тому розуміємо, що е, немає тих «Титаніків», немає тих якихось крейсерів «Москва», які б Україна не була здатна е, розбити і потопити. Пане Дмитре, хочу вас на останок нашого спілкування запитати, ви е, зазначали про червоні лінії, от якраз тема, яка доволі така тонка, і хотілося б зрозуміти, як правильно теж себе поводити і загалом позицію однієї пані. В соціальних мережах вирує скандал довкола жінки, яка принизила вбитого росіянами захисника. Днями українців жахнуло відео, на якому російські окупанти відрізають голову живому українському військовополоненому. Проте знайшлися й ті, хто примудрився розкритикувати бійця. Так у скандал втрапила нібито екс-спікерка полку Дніпро один та добровольчого батальйону «Донбас» волонтерка Василіса Мазурчук.
Зазначимо, що в батальйоні «Донбас» між тим спростували, що жінка коли-небудь в них працювала і загалом не має стосунку до військового підрозділу. Але Мазурчук заявила, що воїн не повинен кричати про те, як йому боляче, а має померти із фразою «Слава Україні». На її думку, українські солдати мають гинути по-голівудськи, нескореним, як у фільмі. От що сказала вона ще: «Я не збираюся нічого видаляти і вибачатися, тому що краще померти стоячи, ніж жити на колінах». Що думаєте з приводу цієї пані ситуації, як реагувати українському суспільству на от таких?
Ну, наскільки я не помиляюсь, якщо я помиляюсь, то хай мене вибачать, але, але пані знаходиться за межами України.
Так, все правильно.
Правильно? Е, тому давати поради, ви знаєте, знаходячись в безпечному місці, як українським героям треба помирати, як мінімум аморально. Ви знаєте, у мене був випадок такий зі свого досвіду. У дві тисячі дванадцятому році я був у місті Львів. І так виявилося, ну, в громадському заході. Тоді це часи Януковича, на мене було два замахи скоєно. І представники української діаспори з Канади в вишиванках співали пісень, як вони тужать за Україною. Я підійшов і спитав, а чому ви не приїдете і не боретеся за українську Україну тут, не в Канаді? Чому ви приїхали поспівати тужливих пісень?
Угу.
Вони не знайшли, що відповісти. Вони мені сказали, що батьківщина там, де добре людям. Тому я, знаєте, досить скептично ставлюся до подібних патріотів, які дають, знаєте, поради з безпечної Канади, з безпечної Європи, як потрібно не те, що воювати, навіть вмирати. У людини є одна цінність – це життя. І, знаєте, ну тут навіть і емоцій немає. Те, що людина взяла в руки зброю, це вже його подвиг. На відміну від цієї пані, він воював. І він загинув. Загинув як герой. Знаєте, втрачати життя Всім хочеться жити. Я не відкрию ні для кого таємниці. Ніхто не хоче вмирати. Не природньою, не тим більше насильницькою смертю. А наскільки я розумію, хлопець був молодий. І все життя було попереду. Пам'ятаєте, за радянських часів була така пісня, я навіть процитую. «Не хочется думать о смерти, поверь мне. сімнадцять мальчишеских лет». Хлопцеві було трохи більше. І він хотів жити. Це природня реакція. І хай мене не критикують за цитату з пісні російської, але, знаєте, я знаю, ну я мав можливість бути в критичних ситуаціях. Я бачив реакцію різних людей. І підготовлених емоційно і психологічно, в тому числі, <clears throat> скажімо так, професійному рівні, і абсолютно непідготовлених. Так от реакція на можливий факт загибелі у всіх одна. Всі хочуть жити. А як вмирати, ми маємо розповідати не про те, як українські герої мають вмирати, а про те, як мають вмирати російські загарбники. Про це ми маємо розповідати. Це абсолютно, на мій погляд, аморально. Давати оцінку, я ще раз підкреслюю, самому фактові загибелі. Він загинув за Україну. І низький йому уклін за його подвиг, за те, що він взяв зброю в руки. І як ця пані не відсидівся в тихій, спокійній Європі, а захищав свою країну, захищав до останнього подиху. Оце моя відповідь. Ми по закінченню війни віддамо шану і повагу кожному українцеві, який загинув на цій війні. Ви знаєте, у мене був епізод, потрапив в полон мій побратим.
Його вбивали по звірячому. Йому загнали через анальний отвір держак від лопати. І він не просив, він просив про одне – добити його. Бо, коротше, не будемо опускатися до рівня подібних оцінок. Я ще раз повторюю, низький уклін цьому хлопцеві. І тепер держава має взяти на себе обов'язок забезпечити родину і віддати гідну шану цьому героєві.
Угу. Пане Дмитре, дякую велике вам і за вашу позицію, за аналітику і, не побоюсь цього слова, за ваші емоції, за відверту розмову. І дуже сподіваємося, що дійсно українська влада, вона зробить все для того, щоб і бути вдячними тим героям, які зараз стоять на обороні нашої країни, і зробити так, щоб ті люди, які стоять під захистом цих же солдатів, вони не мали права критикувати в незалежності, якою мовою говорила людина, оскільки вони всі знаходяться зараз під кулями окупантів. Не потрібно шукати приводів для того, щоб, скажімо так, українців бити двічі. Одних на фронті, а потім ще приходити додому і вислуховувати від своїх же, хто якою мовою захищає. Ми всі робимо, як кажуть, як та відома фраза.
Свою справу.
Да.
Абсолютно.
Пане Дмитре, дякую вам величезне. І нашим глядачам хочу нагадати, Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте цьому відео ставити вподобайку, підписуватися на наш канал і, найголовніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких.